Пройшло перше у новому складі засідання наглядової ради Д Д Т У. Опрацювали питання перспектив розвитку навчального закладу та залучення інвестицій. Чотирилапі, які рятують людей. Познайомимо вас із двома службовими собаками, які допомагають спецслужбам у роботі. Кам'янські рятувальники вчать правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами. Завітали до шістнадцятого ліцею. Детальніше про останні міські події розкажуть у випуску новин мої колеги. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Вже другу добу Нікопольщина потерпає від обстрілів. Ворог наніс удар важкою артилерією по місту та громаді. Внаслідок атак пошкоджено будівлю навчального закладу, складське приміщення, приватне підприємство, об'єкт інфраструктури та житловий будинок. В результаті вибухів понівечено дах, стіни та вікна. У Марганецькій громаді минулося без значних руйнувань. На щастя, загиблих та постраждалих немає. шостого вересня пройшло перше у новому складі засідання наглядової ради Дніпровського державного технічного університету. Очолив раду міський голова Андрій Білоусов. Під час зустрічі опрацювали чимало питань стосовно перспектив розвитку навчального закладу та залучення інвестицій. Більш детально далі.
Майже тисячу студентів, з яких триста сімдесят за державним замовленням, розпочали цьогоріч навчання у Дніпровському технічному університеті. Перспективи розвитку Д Д Т У, можливості залучення фінансових ресурсів та пріоритетні напрямки діяльності обговорили сьогодні під час засідання наглядової ради. На початку зустрічі заслухали звіт ректора Віталія Гуляєва, серед іншого і про нові спеціальності, відкриттю яких сприяв очільник міста.
Це освітня програма з агроінженерії і це освітня програма «Фізична культура і спорт». Ці дві спеціальності користуються, хоч вони й нові, але вони користуються дуже великим попитом серед жителів міста, серед молоді. Ми набрали більше сорока студентів на кожну з цих спеціальностей, це дуже добре. І плануємо також надалі розвивати нові спеціальності.
Серед студентів університету відома у Кам'янському спортсменка Віра Попруга. Після навчання дівчина планує працювати тренером з шашок або з паверліфтингу.
Я завжди хотіла отримувати знання за цим фахом і працювати в цій сфері. І, на щастя, зараз з'явилася спеціальність фізичне виховання і спорт, і я вступила на неї минулого року. Зараз я навчаюся на другому курсі, вивчала анатомію і різні суміжні предмети, які були дуже корисні для е, викладачів фізичного виховання.
Цікавість у молоді викликала і нова спеціальність агроінженерія. Вивчають перспективну науку не тільки хлопці, а й дівчата.
Я вважаю, що ця спеціальність дуже перспективна в нашому регіоні, в нашій країні. Тим паче мої батьки займаються в цій галузі, працюють. І подумала, що це буде гарна ідея, гарний варіант. Потім це можна буде якось розвивати далі техніку, розвивати далі агроінженерію якимись новими приладами, ну як от три де принтери.
Також для зміцнення іміджу нашого університету міський голова запропонував відновити роботу асоціації випускників, звернутися з цією пропозицією до студентів та дати старт роботі.
У нас створена була і раніше діяла така структура, як Рада випускників, добровільне об'єднання всіх випускників, незалежно від того, коли вони закінчили університет, хоч тридцять років назад, хоч в минулому році. Але це добра традиція, вона поновлюється, вона відновлюється. І сподіваюсь, в найближчий час ця рада випускників запрацює.
За дорученням міського голови у місті проводяться заходи з впорядкування території Кам'янського. Неабияк додала роботи службам і недавня негода. Наразі триває прибирання вулиць та стихійних сміттєзвалищ. Вони утворилися на місцях, куди люди зносили зламані гілки та листя після буревію. Комунальники розповіли, все буде прибрано до кінця тижня. дев'ятнадцятого квітня минулого року в бою поблизу населеного пункту Дібрівне на Харківщині, захищаючи рідну землю від країни-агресора, загинув солдат Віктор Каменєв. Лише цьогоріч, шостого вересня, рідні мали можливість попрощатися з дорогою людиною та гідно провести його в останній шлях.
Віктор Каменєв народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Працював на металургійному комбінаті. Із першого дня повномасштабної війни добровільно пішов обороняти Україну від загарбників. Служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр».
Героїчно звільнили Сумщину і в боях під Харковом на Ізюмському направленні. Так вийшло, що не вийшли вони всі живі після чергової спроби звільнити місто Ізюм. Я пишаюся тим, що, що він такий був.
Без Віктора залишилась велика родина – дружина, два сина, батьки, дві сестри та брат. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і шана у серці кожного з нас.
Кам'янські рятувальники вчать правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами, адже нова реальність вимагає від українців постійно дбати про безпеку та знати правила поведінки з вибухівкою. Особливо слід навчати дітей. Цього разу захід з мінної безпеки представники Де Ес Ен Ес провели для учнів ліцею номер шістнадцять.
На базі мобільного класу з протимінної безпеки лекцію для учнів проводив Владислав Лавріненко. Він інструктор, сертифікований міжнародною гуманітарною організацією The Hello Trust.
Для учнів одного з навчальних закладів ми провели таку лекційну бесіду, можна сказати, навчили основних правил з протимінної безпеки, навчили порядку дій, обов'язково нагадали, яких місць потрібно, ну, уникати, яких потрібно обходити, що може бути небезпекою. Про це все ми розповідали, відповідали на їх запитання, грали невеличку гру, хто правильно все ж таки перерахує ту основну послідовність дій, яку потрібно пам'ятати.
Учениці восьмого класу розповідають, що у цій темі доволі обізнані, адже батько Кіри та дядько Альбіни захищають нашу країну від російських загарбників та постійно розповідають дівчатам, як діяти у тій чи іншій ситуації.
Сьогодні до нас приїхали представники Д Н С, розповіли нам детальніше, як потрібно себе поводити у небезпечних ситуаціях з вибухними
Предметом. Дізналися, на скільки метрів можуть відлітати осколки та як поводити себе, до яких служб дзвонити. Тобто
на яку відстань потрібно відходити, щоб була безпечна зона. Такі перші дзвіночки, які потрібно зробити в такій ситуації. Паніку.
наразі дуже актуально.
Працівники Де Ес Ен Ес нагадують кам'янчанам, що у разі виявлення вибухонебезпечного предмету у жодному разі не можна до нього підходити, а тим більше чіпати. Необхідно відійти від предмета на безпечну відстань, це щонайменше двісті кроків, і повідомити про знахідку фахівців з розмінування за номером сто один або сто два.
Зазвичай ми звикли до того, що брати наші менші для нас повноцінні члени родини. Ми навчаємо їх базовим прийомам – сидіти, до мене та апорт. А є службові собаки, які рятують людей і знаходять небезпечні предмети. В цьому сюжеті ми розповімо про двох чотирилапих, які служать у Національній поліції України. Знайомтесь, Рім та Харді. Історія німецької вівчарки на ім'я Рім почалась десять років тому, коли його ще маленьким цуценям взяв на службу досвідчений кінолог Євген. Більшу частину життя вони жили та служили в Луганській області, займались переважно пошуком наркотичних речовин та вибухонебезпечних предметів. Наразі Євген із собаками проживає в Кам'янському. Періодично напарники вирушають на розмінування в зоні, звільненої від російського окупанта.
Ми з ним пропрацювали до дві тисячі двадцять другого року і потім переїхали в Дніпропетровську область працювати тут. В Луганській області з дві тисячі чотирнадцятого року ми приймали участь в АТО і там виїжджали на всі визова, на обшуки, на схрони. Взагалі ми працювали по військовослужбовцям, були завдання їх перевіряти на небезпечні речовини, які вони питались вивезти із зони бойових дій.
А друга історія собаки на ім'я Харді. Їй близько десять, і за свою службу вона знайшла понад дві сотні злочинців і врятувала безліч дітей. Євген згадав історію знайомства із Харді.
Побачив, вона була маленька така, ну, не маленька, їй було рік, але все вона маленька сама по собі. Ну, <laughs> чисто я її випустив, з вольєра вона вбіжала, м, поки догнав. <laughs> Ну, Ну, а там потім подружилися. З кожного своя професія, в кожного є свої складності. Ну, е, навчання собаки, от е, взяти Харді, е, трену- тренування собаки — це все ігра. От ти показуєш їй там апортик, все, для неї це лакомство, для неї це поощрення, це, е, тренування — це все, це, ну, все виключно, це все з ігри.
Завдання у службових собак різні, але зазвичай це пошук людей та злочинців. В нашій області все частіше під час слідства запрошують кінологів.
Ну, як частенько. І грабежі, ну, там же і по грабежам, о, і ну, по всім тяжким виїжджаємо.
А ще Євген розповів, що собаку треба дресирувати до двох років і в жодному разі не зраджувати, бо для собаки зрада – це найбільший стрес. Через нього вона може взагалі відмовитись піддаватись навчанню.
А для того, щоб ваша собака виконувала поставлені вами завдання, треба до неї відноситись із любов'ю та повагою. І вона вам обов'язково віддячить.
шостого вересня відзначається професійне свято – День адміністраторів ЦНАП. Саме цього дня, одинадцять років тому, ухвалили закон про адміністративні послуги. З нагоди річниці Дніпропетровщина, яка стала лідером в розвитку адміністративних послуг, презентувала власну марку, присвячену ЦНАПам. Тепер ЦНАПи регіону та місцеві органи влади зможуть відправляти свою кореспонденцію з тематичними марками, розробленими разом з Укрпоштою. У регіоні працює двісті двадцять точок доступу до адмінпослуг. Деякі з них відкрилися вже під час Великої війни. Центри постійно вдосконалюються та запускають нові проєкти. Серед останніх – комплексний сервіс «Я ветеран». Успішно працює і мережа ЦНАП у Кам'янському, надаючи мешканцям понад шістсот тридцять різноманітних послуг. Вітаємо центри! А тепер до прогнозу погоди. Наступні дні буде тепло та сонячно. Температура в ніч на четвер плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять три. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. Це вся інформація випуску від шостого вересня. Більше цікавого читайте на сторінках МІС ТБ у соціальних мережах Instagram, Telegram та Facebook. У студії працював Володимир Кравченко. Тіштесь, спілкуйтесь з близькими і підтримуйте військових донатами. Все буде Україна!